Все, позбирав. Яйця. Ой, дивіться, яка палітра. Зараз на сонечко вийду, покажу. Дивіться, яка краса. Боже, всі кольори. І блакитні, і салати. Цього взагалі таке ніжне, це більш таке оливкове, зелене, темне. Це взагалі на маранічі похоже. Ну це Ломан Браун такі несе. Блакитні яйця це від американів. Більш світліші це віандоти. І грісендрі. Вони, до речі, віандоти з грісендрі несуть дуже схожі яйця. Це яка краса. Так мені подобається. Да, воно дуже цікаво, коли курочки несуть, знаєте, просто що добре, що курочки несуться, а коли ще таке різноманіття, це яка краса. Це так на світлі видно. Якщо зайти в тінь, то зовсім інші кольори. Ну як, трошки такі не такі яскраві, кажеться. От блакитні. Зараз трошки вже не сезон, а блакитні вони такі ніжно-ніжно-блакитні, вони не дуже яркого кольору. А от коли вони зараз підуть на ліньку і почнуть знов нестися, то яйця будуть прям такого сильно блакитного кольору. Ну, оце во блакитне. Ну, камера, до речі, не дуже передає, наскільки воно таке прям ніжне-ніжне, ніжного кольору. А інтенсивність яскравості все залежить від харчування і від пори року. Якщо, як то кажуть, черніла закінчиться, вже пора і відпочивати. І тоді будуть набагато краще колір нести. Може, не то, що поруч з зеленими яйцями, то воно і кажеться, що воно не дуже таке. Ну, в порівнянні це во біле, білого кольору. Це якщо такого порівнювати. Ну, красотульки, молодці, попрацювали. Ну, для цього ж тримається, щоб отримати від них користь. Да, вон лежать, гріються на сонечку собі. Красотульки.